Буданов в Офісі президента. Що насправді змінилося і чому це важливо? Друзі, я вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогодні ми говоритимемо про подію, яка вже встигла наробити шуму, але, як це часто буває, далеко не всі зрозуміли її справжній зміст. На початку дві тисячі двадцять шостого року відбувалася ключова кадрова зміна у верхівці української влади. Керівником Офісу президента став Кирило Буданов, а Андрій Єрмак залишив цю посаду. Новина гучна, реакцій багато. Від, знаєте, захопленості до настороженості. Тому давайте без емоцій, без лозунгів і без телеграмної істерики спокійно розберемося, що це означає і до чого нас все це веде. Якщо тема вам цікава, одразу прошу підтримати відео вподобайкою і підписатися на канал Newsroom. Це реально допомагає нам працювати. Отже, давайте почнемо з фактів. Президент України публічно повідомив про зустріч із Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента. Формулювання, які пролунали з вуст Зеленського, дуже показові, і саме на них варто звертати увагу. Ключові слова, які прозвучали: безпека, сили оборони, дипломатія, переговори, стратегія. Офіс президента, за логікою президента, має стати не політичним штабом, а центром координації війни і дипломатії. І це принципово важливо. Через деякий час цю інформацію підтвердили в Офісі президента, а згодом і сам Кирило Буданов офіційно заявив, що приймає пропозицію і сприймає нову посаду як ще один рубіж служби державі. Тобто, жодних тимчасово, виконуючи обов'язки чи технічна фігура, рішення остаточне. Тепер головне питання. Чому саме він? Знаєте, ще кілька тижнів тому президент публічно говорив, що розглядає кількох кандидатів. Серед них були цивільні управлінці, дипломати і люди з військовим бекграундом. Але фінальний вибір – військовий. І тут логіка досить проста. Після всіх скандалів, конфліктів і втрати довіри до частини політичної вертикалі, Офіс президента потребував фігури з беззаперечним авторитетом. На сьогодні такими фігурами в українському суспільстві залишаються передусім військові та люди, пов'язані з обороною. Буданов саме один із них. Крім того, ще раніше ми бачили, як він поступово з'являється на міжнародному дипломатичному треку. Переговори, зустрічі з партнерами, контакти з американською стороною. Це все було не випадково. Фактично, його перевіряли в новій ролі, не лише як керівника розвідки, а як учасника великої політичної гри. І тут важливий ще один момент.
Буданов – фігура, яка добре сприймається західними партнерами. І це не секрет. Більше того, в минулі роки саме позиція Сполучених Штатів неодноразово ставала запобіжником проти його звільнення з посади очільника Головного управління розвідки. Це означає просту річ. Для наших союзників він прогнозований, зрозумілий і професійний партнер. А в умовах затяжної війни і складних переговорів це має величезне значення. І ось тепер найважливіше. Призначення Буданова – це не про персоналії, це про зміну логіки управління державою. Фактично, Україна остаточно визнає: ми більше не можемо жити за правилами мирного часу з війною десь поруч. Тепер війна – це центр усіх рішень. Офіс президента перестає бути майданчиком для балансування рейтингів, внутрішніх компромісів і політичної торгівлі. На перший план виходить питання: це рішення допомагає фронту чи ні? І якщо ні, воно просто не має сенсу. Коли людина з розвідки опиняється в центрі ухвалення політичних рішень, зникає класичний розрив між тими, що знають військові, і тим, що дозволяють політики. Рішення стають швидкими, жорсткішими, менш публічними і більш точковими. Акцент робиться не на гучні заяви, а на болючі удари, логістику, тил, системні слабкі місця ворога. Це не про масу, це про нервову систему противника. Але було би неправильно говорити лише про плюси. Концентрація влади – це насправді завжди ризик. Баланс стримувань слабше. Очікування суспільства зростають до небезпечного рівня. Буданова вже зараз багато хто сприймає як символ перелому чи секретного плану. І тут важливо не чекати дива за кілька місяців. Війна так не працює. Ну і давайте зробимо кілька, так би мовити, штрихів до портрета нового очільника головного офісу країни. Кирило Буданов – це кадровий військовий. З дві тисячі чотирнадцятого року він безпосередній учасник бойових дій. Спецоперації, розвідка, робота в найскладніших умовах. Після двадцять другого року активна участь у ключових оборонних і контрнаступальних операціях. Паралельно навчання і стратегічна підготовка. Це важливо, бо він мислить не тільки як військовий, а й як стратег. У сухому залишку маємо кілька простих тез. Україна переходить на воєнну модель управління. Пріоритет – безпека, фронт та дипломатія. Внутрішня політика відходить на другий план. Сигнал союзникам – ми граємо вдовгу. Сигнал ворогу – легше не буде. Це не гарантія швидкої перемоги, але це чесна позиція.
Друзі, якщо вважаєте цей аналіз корисним, підтримайте канал Newsroom фінансово, поділіться відео у соціальних мережах і обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся, місто або ж країна. Нам дійсно для це все дуже важливо. І мені особисто дуже цікаво почитати вашу думку. Як ви оцінюєте це призначення? Які ризики бачите? І чого особисто ви очікуєте найбільше? Ну а завершую відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей легендарний вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Нагадаю, що вподобайка – це отак от пальчик вгору. Підписатися на канал Newsroom, якщо ще цього досі не зробили. Ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Newsroom.